Вітаю, сер! Чи можу допомогти? Привіт! Хочу перепитати: чи правда, що ви гарантуєте задоволеність покупців? Так, це правда. Тектаун гарантує 100% задоволення потреб покупців. О, справді, або... або що? Якщо ви не на 100% задоволені нашим великим асортиментом, ви отримаєте знижку на наступну покупку. Гаразд. Цікаво, цікаво. Так. Добре, не пов'язано з темою. Я, власне, шукаю мишку. Як гадаєте, ви зможете задовольнити мою потребу? Звісно, ми можемо задовольнити цю потребу. Який тип мишки вам потрібен? Я просто шукаю мишку мого розміру. Добре, гаразд, у нас є великий асортимент. Гаразд. І ви впевнені, що у вас є мишка мого розміру. Так, звісно, Ходімо подивимось. Ну, ось, будь ласка, це наш асортимент. О ні, я вже можу сказати жодна з них не мого розміру. Тож що навіть Азерім Еліт вона може підійти. Що ви таке кажете? Вона явно не мого розміру. У вас є десь інша секція, чи ви навіть не відкрили коробку, щоб подивитися, чи підійде вона. Вибачте, ви тупий? Ні. Чи може я тупий? Ні. Ну хтось із нас тупий, бо вона, очевидно, не мого розміру. А як щодо відувар Редбек Redback 67? Це досить велика мишка. Так, а тепер ви навіть мене не слухаєте. Я не відчуваю, що мене почули, бо мені потрібна мишка. Мого розміру, а не це дрібне лайно. В вибачте, я просто не дуже розумію. Ну, а як іще зрозуміліше, мені потрібна мишка. Мого розміру. Десь отака. Ви маєте на увазі мишку під метр вісімдесят розміром з людину? Дякую. Тепер ви мене слухаєте. Вибачте, сер, не думаю, що вони існують. Ого, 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 гаразд. Ого, то ви зневажаєте високих людей? Ого, ні, ні, я не зневажаю високих людей. Просто у нас нема таких мишок. А ось і воно. Гаразд, я хотів би офіційно заявити, що я незадоволений вашим асортиментом. Що відбувається? А, не цей покупець шукає мишку його розміру під метр вісімдесят. Так, і я хочу, щоб ви обидва знали, що я незадоволений вашим асортиментом. Ось, Будь ласка. Це що? Це мишка вайпертек розміром з людину. Ого. Подумайте тільки. Бажаєте? Ні, ну це чудово. Дякую. Але а, штука в тому, що мені потрібна мишка помаранчева з рожевим і з фіолетовим коліщатком. Тож. Тільки подивіться помаранчево рожева з фіолетовим. яка ймовірність. Це божевілля. Як круто. Так, ні. це це... добре, це... О, ну майже. Але, на жаль, шкода бути таким клопотом. Але мені потрібна мишка, яка була б з охолодженням. Отже, ти ж, курва. Це просто неймовірно. Та це ж. Мишка з охолодженням мого розміру в помаранчево рожевих кольорах з фіолетовим коліщатком, яка велика, здоровенна. Бажаєте оформити покупку? Так. Так, ідеально. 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 Так. Кляті. Ідеально. Ідеально. Чудово, і того з вас 1499 доларів. Ого! Оце так, яка вона, яка дорога. Так. Але, Але це, це саме exactly те, що я і просив. Тож, проведіть картою. Гаразд. Яка велика сума. Так, все пройшло, все готово. Отже, гарного дня. Дякую, будь ласка. Досить важка. Звідки ти знав? Я в цій грі вже досить давно. Ви задоволені, сер. Так, так, дуже. Все чудово. Двері О. там відчинені.